Мультизнайка Т В представляє. Привіт! Сьогодні я розповім вам про види транспорту. Але в мене є невелике прохання. Якщо вам сподобалось наше відео, підтримайте його лайком та підпискою на канал. Транспорт служить для пересування по землі, воді, у повітрі і навіть під землею. В залежності від цього його поділяють на такі види: наземний, підземний, водний, повітряний. Однак і серед цих видів транспорту одні перевозять пасажирів, інші вантажі. Крім того, автомобілі – помічники в будь-якій роботі. Вони поливають та підмітають вулиці, прибирають сніг, гасять пожежі тощо. В залежності від цього транспорт ще поділяють на пасажирський, вантажний і спеціальний. До наземного транспорту відноситься легковий автомобіль, автобус, вантажівка, потяг, мотоцикл, велосипед, водний транспорт. Це вид транспорту, що виконує перевезення вантажів і пасажирів по водних шляхах, тобто по річках, озерах, морях та океанах, або пересувається під водою. До цього виду транспорту відноситься корабель, човен, підводний човен, вітрильник, байдарка, повітряний. Це транспорт, який пересувається в повітрі. Цей вид транспорту переважно потрібен для швидкого перевезення пасажирів або вантажу. До цього виду відноситься літак, Гелікоптер. Повітряна куля. Дирижабль. Підземний транспорт. Це метро. Метро доставляє пасажирів до місця призначення, як автобус або трамвай, тільки пересувається під землею. Всі повинні пам'ятати, що вулиця сповнена несподіванок. І всі обов'язково повинні знати і дотримуватися правил дорожнього руху. Якщо не дотримуватися правил, можна потрапити в халепу.